Коли бажаєш хоч трохи поступити вперед, збережи у собі страх Божий. І не будь дуже свавільний, але загнуздай міцно всі змисли і не віддавайся непоміркованій веселості. Вдавайся в сокрушення серця і знайдеш побожність. Сокрушення серця відкриває дорогу до багатьох дібр, а непоміркованість дуже швидко марнує їх. Дивно, що людина в цьому житті може всім серцем веселитися, насамперед знаючи, скільки небезпек чатує на неї. Через легкодумство і недбайливість не відчуваємо болю за хиби нашої душі, та ще й не раз заливаємось пустим сміхом, коли насправді повинні би плакати. Немає правдивої свободи ані сердечної радості, як тільки в страсі Божому і чистій совісті. Щасливий, хто може віддалити від себе шкідливе розсіяння думок і в єдності духа вдатися у святе сокрушення серця. Щасливий, хто відрікається усього, що може опоганити або обтяжити його совість. Борись мужньо, одну звичку усувається іншою звичкою. Коли ти вмієш лишати людей у спокої, то й вони, певно, лишать тобі свободу робити свою справу. Не вдавайся не в свої речі і не мішайся в справи старших від тебе. Завжди дивись насамперед на себе і себе швидше напоумлюй, ніж усіх тих, хто тобі милий. Коли не маєш ласки в людей, не смутись, нехай тебе тяжко болить те, що не поводишся так добре і важно, як випадає слузі Божому і побожному ченцеві. Не раз корисно, якщо людина у цьому житті не має багато втіхи, передусім людської. Але якщо ми Божих не маємо, або рідко коли відчуваємо, то самі у тому винні, бо не шукаємо сокрушення серця і не відкидаємо рішуче від себе тих марних світових утіх. Знай, що ти не гідний Божої втіхи, але варт радше великої кари. Коли чоловік має справді розкаяння в серці, тоді цілий світ йому немилий і гіркий. Праведний чоловік знайде доволі причин для жалю і сліз. Бо чи він роздумує над собою, чи згадує про ближнього, знає, що тут ніхто не живе без журби. І чим більше заглиблюється в себе, тим більше бере його жаль. Причиною справедливого болю і сокрушення серця є наші гріхи і хиби. Вони так нас оплутали і прибили до землі, що рідко коли можемо думати про небесні речі. Коли б ти частіше думав про смерть, ніж про довге життя, немає сумніву, тоді ревніше старався б виправитися. І якщо б ти взяв до серця прийдешні кари пекла або чистилища, я вірю, що тоді ти б сумлінніше переносив труд і терпіння та не боявся ніякої небезпеки. Але оскільки ці речі не припадають нам до серця, бо ми все ще любимо те, що нам до смаку, то й надалі лишаємося холодними й лінивими.
Не раз буває, що через вбогість духа терпить нужденне тіло. Тому покірно молись до Бога, щоб дав тобі духа сокрушення серця, і промовляй разом з пророком: «Нагодуй мене, Господи, хлібом слізним, і пити дай мені сліз повну міру».